Шановні учасники семінару, усі ми знаємо про ситуацію, що склалась в країні з забезпеченням енергоресурсами. Їх катастрофічно не вистачає. Та на їх закупівлю необхідно витрачати великі кошти. Це, в свою чергу, спонукає до пошуків шляхів раціонального і ефективного споживання електроенергії, тепла, води, газу. В області в цьому напрямку проводиться відповідна робота, зокрема реалізується програма енергоефективності Чернігівської області 2009-2015 роки. Тобто вона у нас вже взагалі повинна завершуватись, судя по цим цифрам. Триває робота щодо оптимізації витрат енергоресурсів населенням як кінцевого споживача. Реалізуються ініціативи уряду України щодо стимулювання населення до впровадження енергоефективних заходів. Зараз працюємо над розробленням відповідного проєкту програми регіонального розвитку. Сподіваюся, що плідна співпраця під час проведення даного семінару, а також обмін думками, пропозиціями дасть можливість знайти шляхи щодо економії енергетичних ресурсів, поширення ідей енергозбереження серед громадськості нашої більшості. Також я, напевно, не для кого не відкрию таємницю, що, в принципі, ми повинні готуватись до опалювального сезону, вже готуватись, знаходитись в процесі. Тому ці питання, які виносяться, вони дуже важливі. І я вважаю, що присутність високоповажних гостей і Геннадія Григоровича, і Сергія Івановича, і пана Гайди дозволить нам більш ефективно розглянути сучасні технології і передовий досвід в Україні для того, щоб ефективно підготуватись до цих питань.